Кожна творча людина, вона завжди у пошуках, вона завжди себе шукає, пробує, і тому я не тільки майстриня, я також і художниця. І тому я вирішила взяти до рук пензля і також і удосконалюватись і у картинах, і у живописі. І першою роботою з натури моєю створеною є ось ця робота, яку я вирішила, мені прийшла ідея відтворити красу моєї рідної домівки, мого села, де я народилася і виросла. Бо як би нам хотілося чи не хотілося, ми всі прив'язані до місця, де ми народилися і виросли. Це в наших серцях, як наша батьківщина одна, наша матінка, наша земля. Тут пройшло моє дитинство, і я дуже захотіла відтворити любов всю у своїх роботах. Так почали з'являтися картини, створені мною із натури, де описано, змальовано краєвиди мого рідного села Станькова. Я беру свій мольберт улюблений, беру фарби, полотно і йду на те місце, де я працюю, де я малюю. Але ви знаєте, природа дуже швидкоплинна і все змінюється, тому в роботі дуже часто виникають труднощі. І я дуже часто фотографую роботи для того, щоб відтворювати, для того, щоб продовжувати працювати, навіть коли на вулиці несприятливі погодні умови. Працюю олією на полотні здебільшого. Також у мене є, бачите, робота на зрізах.
На дереві. Це така дуже цікава ідея. Мені захотілося передати от красу от на зрізах. Це дерево теж має енергію, воно живе. І ці роботи дуже цікаві, як для мене. Олія тому найбільше довговічна фарба, і вона складна, але якщо, не знаю, я вчилась на художника, і тому, я не знаю, в мене навіть варіантів не було спробувати іншу фарбу. Я зразу взялася до олії, і тут вже питання не виникало, складно чи це чи просто. Я просто знала, що я маю зробити це олійною фарбою. І поступово з кожною роботою я працювала, удосконалювалась і ставила перед собою цілі і йшла до них.
Ми споглядаємо і згадуємо про літо, про чарівні краєвиди нашого краю. Ми знову собі нагадуємо, що ми живемо в такому маленькому раю на землі, де так все чудово, де є гори, доли, річки, озера. І саме ця виставка нам нагадує про те, і за це ми дякуємо авторці.
Зараз така мода, такі територіальні громади, вони запрошують на пленер художників, там 10-12, і ті художники зображують такі видатні місця природи, чи архітектури, чи якісь такі куточки рідного краю, і в територіальній громаді вже мають свої експозиції, розумієте. Тут одна наша Оля заміняє цілий пленер. Оля взагалі дуже смілива. Це початківець. Вона не є аматор, але вона є початківець. І це її перші роботи. І чому я так вас всіх скликала, своїх друзів підтримати? Тому що молодих художників і тих, які роблять перші кроки, для них дуже важлива увага і дуже важлива підтримка. Оля є чудовою телеведучою нашою. Якщо ви захочете подивитися, ви подивитеся нашу програму, яка є в Ютубі, називається «Казкова майстерня». Перше, що Оля наважилася на олійний живопис, друге, що вона наважилася Активно розпочати виставкову діяльність. І тому за це їй честь і хвала і наша любов. Олечко, вперед!
Ви сьогодні зробили свято для Івано-Франківська, для мешканців міста і гостей. Дякую вам.
Дякую вам.
Ви сьогодні відкрили виставку такий день. Сьогодні ще, крім того, Всесвітній день вчителя, а ви є вчителем, навчаєте діток. І ще відкрили виставку напередодні Дня художника. Це дуже гарно. Також вас вітаю. Я так, коли почитала у Фейсбуці оголошення, що виставка ваша, я думаю, я не знаю цієї людини, не знаю цієї художниці, щось нове, але я обов'язково прийду.
Ця робота – це наша літня станькова. От коли запах сіна, свіжоскошеного, коли все красиво, після дощу такий ще цікавий дуже аромат і відтінки яскраві. І на цій роботі я тут відобразила, по-моєму, весь оцей настрій, характер цієї картини і красу, звичайно, нашого рідного краю. Це наш ставочок, який розташований у лісі, намальований рівно рік тому. Ось такий живопис. Як ви бачите, тоді осінь вже була у нас більше в такому розпалі, яскрава, барвиста. І я сиділа от одним сонячним днем і малювала оцей прекрасний пейзаж. Тому що це для мене дуже цінно. Тут пройшло моє дитинство, і колись з маленькою дитиною я ходила з своїми батьками у ліс. І я не могла це не відобразити, оці спогади дитинства от на полотнах.
Дуже несподівано для мене така мила і тепла виставка. Видно, що автор, пані Оля, дуже залюблена в свій край, Калущину. Ближче їй дійсно рідна домівка, рідні краєвиди. Отам, власне, вся вона. Ось, і я дуже би їй радив, власне, в цьому напрямку далі і працювати. І завжди в таких от ніби звичайних, простих картинах десь от відчувається ота любов, привита ще от нашими предками, і оцей спадок, який перейшов їй від мами, а мамі від бабусі, оце виплеснувся, власне, на цих полотнах. І дійсно, от ніби звичайна корівка пасеться, так, але от хочеться на неї дивитися. От дуже вони такі милі, я кажу, що в наш час, в такий тяжкий, не будемо, ми розуміємо, знаємо, де ми живемо, в яких умовах, але такі виставки необхідні.
Роботи на зрізах є диптихи, які складаються з двох робіт, а є кожна окрема робота. Це також здебільшого змальовані краєвиди мого села, і, як ви бачите, і також і інші красиві місця нашої країни. От як ви бачите, Галицький замок, оце наш храм в селі Станькова, от річки наша, річка Лімниця. На зрізах дуже цікаво передавати оцю атмосферу. І ще величезний плюс зрізів те, що ці роботи не потребують оформлення. Вони вже оформлені і само собою прекрасні. Звичайно, я працюю не сама, тому що мені виготовляє ці зрізи майстер, який добре володіє, вміє добре вправлятися з деревом. І завдяки от таким людям, які мені зустрічаються по житті, допомагають мені, от і втілюються якісь мої ідеї і задуми.
У мене освіта художника та майстра декоративно-прикладного мистецтва. Тому все, що я роблю, це не випадковість. В Калуському коледжі культури і мистецтв я навчалася на образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві. У Стефаника інституті мистецтв я навчалась на образотворчому мистецтві. Тому все, що я виготовляю, як і іграшки, так і картини, це все мені близьке, знайоме і рідне.